Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного дня. І знову ви зі мною на кухні. Я дуже рада, що ви є зі мною. Сьогодні хочу запропонувати холодну страву. На вулиці спека, але їсти ж треба і чогось хочеться незвичного. Є багато холодних супів, є багато різного всього холодного, а мені захотілося борща. Ми ж на Україні. Україна – це є борщ. От ми сьогодні зваримо з вами борщ холодний. Ще його називають пісний, його в піст можна вживати. Тож, в мене всі інгредієнти є, не буду багато розказувати. Всі інгредієнти є підготовлені. Зараз я швиденько чищу картоплю, чищу бурячок. Все як зазвичай до борщу, всі інгредієнти такі йдуть. Лише є один інгредієнт, який входить в цей холодний борщ, і я його вам покажу в кінці, коли я буду закладати уже в кастрюлю. Тож, поїхали. І так, в мене всі інгредієнти підготовлені, нарізані, тільки починати готувати наш борщ. Але спочатку мені треба зробити зажарку, тобто пасіровку для борща. Я зараз наріжу буряк, у мене бурячок молоденький, і я зазвичай його натираю на терці, але сьогодні будемо нарізати для цього холодного борщу, мені хочеться нарізати. Я зараз наріжу його, звичайно, вам покажу як, і ми будемо готові для того, щоб починати готувати наш борщ. І так, я вам хочу показати, от у мене тут пасірується цибулька з морквою, звичайно, нарізана кубиками цибуля і морква на терці. Буряк я зазвичай теж на терці роблю, але сьогодні для цього борщику мені захотілося зробити, нарізати вручну руками, гарнесенько, дивіться, я вирішила вам показати зблизьку. От таку соломочку, тонесеньку руками. Можете натирати на терці, але дуже буде смачно. Це бурячок домашній, молодий. І він буде дуже гарно виглядати і смакувати. Отже, пасіровка у нас вже майже готова. Водичка кипить на Борщ для того, щоб закладати уже картоплю. До речі, я сьогодні варю на воді, проста вода. Можна варити на бульйон. Бульйон тільки берете овочевий, якщо це в піст і ви підтримуєтеся посту, то тільки овочевий берете. У мене немає сьогодні овочевого і мені не хотілося його готувати. Тож я просто у водичку закладую картоплю, трішки натертої моркви. Тут в мене і цибулька дрібно нарізана. І все закриваю і довожу до кипіння. Так, поки в нас там закипить, я подивлюся, як наша пасіровка. Так, все вона на маленькому вогнику, вона ж готується, наш бурячок. Всі інгредієнти і кількість інгредієнтів, звичайно, буде під відео, тож звертайте увагу, там все абсолютно є. Що хочу сказати, в цей борщ ви можете закладати знову ж таки інгредієнти, які вам до вподоби. Ви можете картоплю взагалі не закладати, так як у нас піде фасоля. Ви можете капусту не закладати. Експериментуйте, пробуйте. Я це все експериментувала і без картоплі, і без капусти, і без перцю. І таке було. Він завжди в мене виходить дуже-дуже смачний. Тож, пробуємо, експериментуємо. Якщо вам не хочеться експериментувати, тоді, будь ласка, звертайте увагу під відео, вся рецептура, і готуйте по моєму відео. Ставайте разом зі мною і, будь ласка, будемо готувати. Тож, дивіться, картопля кипить. Кипить. Зараз я подивлюся до неї. Картопелька кипить. Супер. Так, трішечки сіль я закладу, тільки небагато закладаю солі. Так як у мене в заправці вже теж є сіль. Потім ми ще будемо квасолю класти, ми ще будемо класти зажарку, і треба буде після цього тільки куштувати і розуміємо тоді, чи нам необхідно ще досолювати, чи ні. До речі, квасолю я взяла сьогодні готову. Ви можете брати теж готову квасолю, швидше готується, звичайно. Можете брати в томатному соусі, можна просто, як я от взяла, вона просто у соку своєму готова, і тоді дуже все швидко готується. І так, картопля кипить, перевертається, я закладаю фасоль.
Даю прокипіти десь хвилин 5, після чого буду закладати капусту. Капуста теж хвилину-дві готується, і тоді заправка. І борщ готовий. Тож, до їди. Тож, я вам зараз розповім, що я клала в пасіровку. Як зазвичай, цибуля, морква на рослинній олії підсмажилася, тільки не до чорного. Після чого заклала нарізаний бурячок, налила грам 100 водички. Знову ж таки, ви дивитесь, скільки ви готуєте. Тоді по об'єму буряка і всієї пасіровки ви треба, можливо, і 200 грамів налити водички, тоді наливаєте. Можете класти кетчуп будь-який, який вам знову ж таки до вподоби, можна і гострий, як вам подобається, як вам страва до вподоби. Я сьогодні поклала помідорчик. Помідори в мене домашні. Сьогодні всі продукти домашні, крім одного інгредієнта, якого я закладу в кінці. Тому помідор був дуже солодкий, соковитий. Я його натерла на терці без шкірочки і заклала до нашої пасіровки. Пасіровка в нас вже, я вимкнула, вона ще стоїть, тушкується, але вона вже готова для того, щоб ми закладали в борщ. Після чого спеції 10 овочів, перчик, лимонний сік і цукор. Це теж все за своїм смаком. Якщо ви хочете за моїм смаком, будь ласка, всі інгредієнти є, готуйте по ним. І так, що у нас з картоплею і квасолею? Так, картопелька, картопелька, покажися мені. Так, супер картопля. Ще хвилину і ми будемо закладати капусту. Отже, картопля у нас майже готова. Я закладаю капусту, болгарський перчик. Так, весь, весь, весь збираємо, збираємо весь. Ретельно перемішуємо, дивимось, яка у нас консистенція. Консистенція нормальна. Зараз, тому що ще цей капусточка звариться і буде більш рідке. І потім ми будемо вже закладати нашу зажарку.
Чекаємо хвилину-дві. Поки чекаємо хвилину-дві, я підготую, я вже ж хочу скуштувати, тому буду підготовлювати до дегустації. Дивіться, в цей борщ я не закладаю часник. В кінці, як в звичайний борщ я закладаю, тут я не закладаю, я роблю чесночну заправочку в банку, в холодильник, і вона в мене зберігається. Тож я зараз розкажу, що я роблю. У мене тут є часничок натертий, зелень, петрушка, кріп, що ви любите. В мене кріп, сіль морська я даю і перчик. Це все ретельно перемішується. І в мене є олія ще плюс часникова, яку я заливаю. Знову ж таки, це гарненько перемішуємо, даємо трішечки настоятися. І при подачі борщу, коли я вже подаю борщ, щоб їли, я подаю от таку заправочку. Для чого не дається в борщ часник? Цей борщ може стояти тиждень, навіть більше. Зазначу, більше тижня може у вас в холодильнику зберігатися. І він буде неймовірно класний, не зіпсується. Чим довше стоїть, тим він буде кращий. І так, часник не закладаю в цей борщ для того, щоб він довше зберігався. І часник даю тільки до борщу, коли ми починаємо його їсти. Так, закипіла капуста наша. Все молоде і дуже швидко все готується. Тож контролюйте, щоб не переварювати, щоб було видно інгредієнти, які у вас є в борщі. Домашній хлібчик. Я завжди вдома печу різні. Це житній в мене. Ось який він гарнесенький. Тож, якщо хтось бажає такого ж хліба, будь ласка, це йому вже 2 дні. Ось він який, бачите? Хтось бажає, будь ласка, говоріть, і ми з вами разом спечемо. Ось ми закладаємо нашу пасіровку. Подивіться, який гарний бурячок. Так, перемішуємо.
І пам'ятаєте, я вам говорила, в кінці скажу інгредієнт особливий, який ми закладаємо до цього холодного борщу. Це кілька. Це борщ з кількою. Рибний борщ. Кілька в томатному соусі. От, і я закладаю разом з пасіровкою. Акуратненько перемішуємо, даємо закипіти. О, рибка. Ой, вона, рибка плаває по дну. Я беру собі одну. Рибка плаває опять, я беру собі аж п'ять. Я не знаю нічого. <laughs> Вся риба моя. Це ж я хотіла вам розказати такий віршик, але він трошечки нецензурний, тож сьогодні я не хочу нецензурне щось вживати. Тим більше, коли ми готуємо, краще не вживати такі слова, тому що тут тільки йде добра енергетика, любов, теплота, ніжність. І тоді тільки виходять страви неймовірно круті. Тож поруч я підсмажую уже хлібчик для того, щоб ми куштували наш борщ. І так, чекаємо, щоб закипів. І все. І так, наш борщик закипів. Я закладаю кріп. Перемішуємо. Вимикаємо. Вимикаємо плиту. Я зараз куштую борща. Угу. І так, все в нормі. І так, що я хочу сказати? Наш борщ готовий. Він готовий для того, щоб ми його відкладали в бік, закривали кришечку і щоб він настоювався. Але я ж не можу, щоб не скуштувати. Тож зараз я, звичайно, Бачите, рибка. Звичайно, буду куштувати його гарячий. Наголошую вам, що це холодний борщ, і його вживаємо холодним. Кому до вподоби гарячий, можете так, гарячий, але холодний він неймовірно смачний. Тож дайте йому постояти, охолонути і зберігайте його в холодильнику. І коли тільки захочеться щось смачненького, ви його достаєте, набираєте в мисочку, навіть гріти не треба. І куштуєте. Тож, в мене борщ мій для моєї ж дегустації готовий. Тож, борщ у нас готовий. Я налила борща для дегустації, але пам'ятаємо, що борщ їмо холодний. Скуштуйте, будь ласка, ви не пошкодуєте. Обов'язково я бажаю вам усім смачного борща, смачного життя, мирного неба. Всіх люблю, обожнюю. І я зараз буду дегустувати наш борщ. Всім па-па, люблю, цілую.